Добрий день, ми з Вітькою не можемо сидіти вдома. Пішли пройтися, подивитися на готелі. І зайшли в готель, називається Кептарик. О, Кептарик. Значить, басейн є у них зараз, якщо ви не проживаєте, чотириста гривень на весь день.
Кухня, мангальна зона і басейн входить в будиночок на дві сім'ї.
Якщо ви берете номер,
чотири тисячі коштує з кухнею будинок.
бачите, будиночок на дві сім'ї з кухнею чотири тисячі. Значить, отам оті басейни, все. В басейні дуже тепла вода.
Чи дуже гарна май... е, площадка дитяча.
Ні, дуже гарно, мені подобається тут так. Мені тут дуже подобається. Треба за Wi-Fi спросити.
Wi-Fi у вас є, все окей теж, так?
Бачиш? І басейн такий, що заходь і купайся. Ти тут вийшов з номеру, йди в басейн, покупався, йдеш додому, не біжиш там через три.
А давай тепер переїдемо.
Через три. Так ми ж будемо їхати завтра вже уїжджати.
Я там поїдемо.
Ну, басейн хороший. І якщо ви з чужого, ну, готелю, то чотириста гривень цілий день купаєтеся.
Ось теж гарні майданчики.
Ні, гарно тут. Що, по траві пішли ви? Ой, так ухожено все. Подивіться, теж гарно, дуже гарно. Дивіться, як красиво. Кефтарик.
А три сім'ї.
А там, а біля басейну там теж є такий, чи там нема будиночків, там тільки отель?
То значить тут типу така територія, яка наша спокійна, окремі будиночки.
Ні, тут гарно, так. Да.
Будиночки мають свою таку типу як альтаночку, розумієш?
І вода дуже тепла в басейні.
Дивися, мангальна зона є, е, ці, як називається, лавочки, качельки.
Так. Ні, ні, дуже гарно. Ну, от бачите, треба ходити і дивитися. А не так, знаєш, що от ми туди їздили, будемо тут. Ні. Кожен рік все гірше і гірше стає, тому що люди думають, що якщо люди їздять, то вже все, ніхто не поміняє. Ні, це неправильно. Ми з її пішли подивитися, що до чого, щоб знати і вам
Це е, рахується трьохмісний?
Це на, на три сім'ї.
розказати, що ви знаєте.
Це на три сім'ї номер. Ой.
А на другому поверсі санвузол дві санвузли.
Ой, диви, як гарно, а, мені вже сподобалось.
Гарно так пахне новенький.
Душева, угу, таке все нове.
Да.
Кухня, дивись.
Ось тут лягай да спи.
О, як гарно, ой.
Ну, помістимість вісім чоловік.
А, вісім, да? Ого.
Це на три сім'ї рахується, дивись.
Ух, краса.
Дуже гарно.
Так, гарно точно ж.
Йдемо подивимося на дві сім'ї. Двохмісні.
Гарно, гарно.
На другій не будемо йти дивитися, потім подивимося на двохмісний, на дві сім'ї. Супер. Гарно, дуже гарно.
А що тут на другому поверсі?
Десь останнє.
Та коліно болить, блін, ходи. Ладно, підніму, щоб вам показати.
А, це ж тут кроваті. Все, тут сім'я. Дивіться, ой, як гарно. Тут теж дві сім'ї. Ось.
О, дивись, теж санвузол і балкончик ще є.
Дві сім'ї. О, як гарно тут Віть.
Пахне таким свіжим.
Да, мені нравиться тут, да.
Мені теж.
Дуже гарно. От вам, будь ласка, бачите? Ой, який килимок. Краса. Разом. Тут дві сім'ї, санузел, вам це все вистачить.
Угу.
Дивіться, яка драбиночка. Гарно. Так, зараз, вибачте, я так тихенько йду, бо мене сукою вже прийшла, що мене коліно болить. А там у вас є плита яка, що ви ставите тоді? Ставимо, Ставите, да? Індукційну, да? Угу, угу. І тут ось ви виходите, дивіться, у вас є ваша зона, ви можете сидіти. Гарно, дуже гарно. Ну тут багато, тут виходить на чотири.
А може би ми на добу ще лишилися би тут?
Що-що?
На добу ще лишилися би в Яблуниці, а потім поїдемо вже далі в Сотву.
Щоб не їхали туди. Та оце переїжджать. Переїжджать оце. Давай на наступний раз ми приїдемо сюди, Віть. А чого ти знав про цю отель і нічого не казав?
А, то тут я знаю купу готелів, але толку що гарно.
Краса. Ой, а тут прямо дивіться, як ото, знаєте, шевченківські хатки такі маленькі. Це на скільки?
На дві сім'ї.
На дві. О, це нам на дві.
Так, як прикольно.
На дві потрібно.
Тут така тепер прихожа.
Ого!
Ой, а яка там тераса ще гарна.
Диви, як гарно. Таке казкове, знаєш, розположення.
Таке прикольне. Вика.
Ого, яка здорова. Прикольно, точно, що прикольно. А це що? Ось кухня, дивись тут.
Ага.
І знову, а, тут теж, дивіться, санузел ось сюди йде. Теж душева. Ой, гарно.
І теж є посуд, міні- мінімальний посуд.
Дивіться, як гарно. Кольорова гама така гарна. Коли тут виходить вікно, красиво виходить вікно.
А, і санвузол.
Да, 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 да. Ну, супер. Тут все на першому поверсі, бач, як гарно.
Угу.
Та ти що така ця фоєшка?
Угу.
Гарно.
Вообще літня.
Гарно, дуже гарно.
До цього будинку.
Тут чемодани ставити, тут прямо як за кордоном, знаєш.
Дивись, бач, Ал, тут є тераса, ще, подивися, яка гарна.
А. Ага.
Типа своя.
Угу.
І цей будинок має окрему літню кухню. Куди подивимося окремо літню.
А там же кухня в хаті була.
В хаті типу така, а тут така, що бачиш, для готовки ще окремо.
Це як в селі.
Супер.
О, як в селі прямо, диви точно.
Типу, цей кухню можна працювати ніби ті будиночки, типу, які тут.
Це як, знаєш, ото, як в гуртожитку кухня, так? Да?
Це на цій території, а там своя.
Ага. Супер.
Гарно.
Типу, ці будиночки собі хоч приготувати, прийшли, приготували, вдома є маленька кухонька зробили.
Ой, дуже класно. Отакі чотири тисячі коштує, да? Оцей, да? чотири тисячі.
Оце чотири, а оцей великий, то сім. Сім з половиною.
Ну, нам тут таке, таке це як компанія. А для нас усе гарно. І сюди входить басейн, і все, всі купаються люди, все це туди входить.
Ну, досить, досить гарно, мені сподобалося.
Гарно, гарно, дуже гарно, Віть.
Така, така ще, знаєш, така цікава така це.
Ну, так ми цю територію купили, це колись ніколи був.
А, то я так дивився, що воно так позже. А скільки телефон, будь ласка?
А там, мабуть, написано, ми сфотографуємо.
Я на вході.
Там ми сфотографуємо рекламу.
Все, супер, вам дуже дякуємо.
Ой, дякую вам, так гарно вообще. Ми просто це вже даже пошкодували, що ми вже дві доби тут. Ми трішки хочемо далі поїхати, але дуже гарно. Хм.
Якщо це, то ми тоді переїдемо, якщо не, якщо не.
Ні, ну басейн можна купатися легко, Віть.
Так, ви приходите, ми даємо рушники.
Да, басейн. Ні, а якщо живеш, то кожен день купаєшся.
А якщо влі- влітку, то з дев'ятої до десятої.
А скажіть, отам в отелі, що ближче до басейну, що тільки двох, дв...
Там понумерово.
ну, два.
Два на двоїх, на троїх і на чотирьох.
На двоїх скільки коштує, знаєте?
Дві тисячі.
Скільки? Дві тисячі?
Дві тисячі.
Ну зараз ціни з, з, з понеділка взагалі опустимо.
Зараз не сезон же ж, виходить, якраз йшли.
Ну так, да, це, це взимку виростуть, а це зараз. Ну да.
Ну, взимку, я думаю, що ті самі будуть дорожчі.
Да? Гарно, дякую вам.
Добре, дякуємо.
Нема за що.
А там в отелі є сніданок. А, нема, ви сказали, коли група приїжджає, то ті сніданок можуть готувати, викликають кухаря, так?
Для того є кухні, що ти собі приїжджаєш і робиш.
Так, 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 так.
Так, але все рівно на вихідні, я думаю, що кожні вихідні будуть. Ресторан буде працювати.
Так, так, так.
Чудово.
Ну ти тут з Тернополя, тобі рядом, ти можеш приїжджати сюди взагалі, брати друзей і приїжджати. Це нам далеченько, а вам. А ми сюди хіба не вийдемо, ні?
Ні.
Туди, туди, да. До побачення, гарного вам дня, дякую вам.
Дуже дякуємо.
Боже, які люди гарні, гляньте. Кинув свою роботу, нам показав оце все. Ні, тут кльово, Вітька.
От на другий раз ми приїжджаємо сюди.
Диви, дивися, прямо там і кухня, і там же ж кухня в хаті є. Ну, щоб не, не жарити, ти сюди приходиш.
Там щось тільки таке, знаєш, там собі піднарізав, щоб не йти типа на двір.
Да, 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 да. Підігрів дитині там манку зварив чи що. Ой, гарно, дуже гарно.
Охайно, доглянуто, так, знаєш.
І басейн прямо такий теплий-теплий, ви розумієте?
От мені зараз нагадує, це, це, це то, що було колись там.
Да?
Ну, типу так, то.
Там просто задбали. І нікому нічого не потрібно, ніхто нічого не знає. Оце дуже погано. Мені, коли ми були три роки назад, мені теж дуже сподобалося там, так все було, ну, класно.
Тут подорожі говоримо, а нам треба.
А зараз нікого крайнього не знайдеш, що немає інтернету, вибиває світло. Ну, це теж таке, знаєте, я думаю, що вони це все поладять, тому що конкуренція – це велика сила.
А нам треба знайти телефон.
Ну, мені дуже. Та, навірно, там на вході, Віть. А може, в адміністрації? Он кептарик, бачите, така жилеточка така, оце називається кептарик. Ой, взагалі класно, мені так сподобалося, і басейн такий великий. Так заходиш по приступочках, і водичка тепла-тепла. Ну, знаєте як? Сфотографував? Ну, знаєте як, воно, як кажуть, завжди так виходить.
Воно, знаєте, до всього привикається.
Так, так, да.
Ти їдеш до себе як додому, але, е, знаєш, е, треба щось змі- таке змінювати.
Да. Да, так, треба е, не лінуватися, шукати щось інше. Ну, це ми тут
По ціні це, це практично те саме.
те саме, да, те саме.
Але плюс басейн, плюс
Вибач, смотри, якщо з нас дві сім'ї, ми заплатили е, три з половиною, правильно, Вітя?
триста, ми заплатили сім тисяч за дві доби.
Да. Ні, ну не треба дві, беру одну. Дивися, одна доба три з половиною тисячі. Зараз ми прийдемо четвером по чотириста заплатити. Це буде тисяча шістсот.
Ну, так.
Додай до цього, це буде дорожче, ніж тут.
Ну, буде шість тисяч, грубо коротше.
Це буде шість тисяч грубо, да.
Це можна за, за, за ті гроші собі великий будинок собі зняти.
Да, да, да. А той великий він нам і не потрібний.
І теж гарний, ті самі, і теж це краєвиди шикарнющі.
Так, так, нам не треба. Отой маленький за чотири тисячі з усім, це шикарно, економить скільки. І басейн ще має, щось, будь ласка. Ну, все будемо знати. Нічого, Вітя, що ж, уже поїзд ушов, як кажуть. Нема ч... І бачиш, вони кажуть, будемо знижувати ціни далі. Ну, в смислі, що не сезон уже.
Ну правильно, розумієш, в Карпатах сезон виходить до вересня.
Ага.
З вересня по середину грудня вже не сезон.
Ага.
Це ніби як рахується у них міжсезоння.
Ага.
А вже з середини грудня, коли починаються лижі, коли йде новий рік сезон, розумієш, вони тоді починаються ціни всі йдуть вже
Ну, я його спитала, він каже, та ні, я думаю, мабуть, такі самі ціни будуть. Ну, круто, басейн здоровий.
такий панорамний, прям на гори.
<clears throat> Да, басейн дуже гарний, дуже гарний басейн.
Обережно, бо машина.
І я пробувала там басейн, то там кругом холодний, а тут він теплий.
Ну, коли приїжджаєш літом, якраз і, і жара, гарна погода.
Ну, та літом то і він накривається, бачиш я. Ну, бачиш, каже, якби не війна, то накривався б, зробили накритий, а так. Ну.
Ну, то бо ніхто не розуміє, що воно є, до чого воно є.
Ні, я думаю, що люди є, бо...
А ось то, бачите, кептарик садиба приватна.
Бо бачиш, він каже, ми це купили. Ну, я думаю, що це ж не він, це господарі купили, докупили ще.
А може він і господар.
Да? А може, господар, що працює разом з тими, з усіма. Ні, так гарно.
Ну, каже, що оця хатка це не Скогурівське. Це якась інша фірма.
Оце, оце, що оце, да?
Угу.
Ну, я думаю, що там просто, ти бачив, ми дивились рекламу, Скогурівське.
Так. Угу. Скогур, Скогур.
Скогур. Там зелена, там трава. Ой, там трава на криші.
Привіт. Привіт.
У них ця фішка, трава на криші. Вони її там засівають. А тут, ну, вибачте,
О, песику, привіт, котику наш.
Ой, який гарний ти. Маркусик спить наш.
Ти вирішив нас про- провести так додому. Молодець.
Що ж тут їхати? Тут їхати нічого, правда, ми ж на машині, що тут раз і поїхати.
Це на машині нам проїхати буквально дві хвилини.
Да, дві хвилини, да. І гарно, гарно, дуже гарно.
Ось, від, від сосни. Від сосни до сосни. <laughs>
Не їхати в село на озера, тут остатися, чи що? Та ні, хочеться, хочеться поміняти.
Ні, е...
Да, хочеться поміняти.
так, та, та, та.